Сторінка 206. Теорія літератури. Герої та героїні в художньому творі. Читаючи художні твори, ви часто мимоволі ставите себе на місце героїв-героїнь. Здебільшого тих, хто вам найсимпатичніші. Прочитавши оповідання Винниченка «Федько Халамидник», ви, напевно, найбільше будете симпатизувати бешкетнику. Чому? Мабуть, через те, що він має багато хороших рис. Федько чесний, у складній ситуації завжди готовий підтримати чи захистити того, хто потребує його допомоги. Усі мріють про такого друга. Яскраві особистості, позитивні вони чи негативні, в основному відіграють головну роль у художньому творі. Решта перебувають ніби в тіні або ж з'являються лише іноді. З огляду на це, героїв і героїнь літературного твору поділяють на головних і другорядних. Головний герой чи головна героїня літературного твору – це дійова особа, що перебуває в центрі уваги письменника-письменниці. З нею пов'язані основні події твору. Головних героїв і героїнь літературного твору наділено яскравими характерами, зображують широко, усебічно. Їх описано досить детально. Пригадайте, опис зовнішності героя чи героїні називають портретом. Автори приділяють їм найбільше уваги. Як правило, вони з'являються на початку твору і діють аж до самого кінця. Їхні вчинки виписані ретельно, адже саме в них ви найбільше дізнаєтеся про вдачу та характер цих персонажів. В епічних творах буває різна кількість головних героїв і героїнь. В оповіданні один-одна, рідше двоє. У повісті чи романі кілька головних героїв-героїнь. Ім'ям головного героя чи героїні часто називають художній твір. Федько Халамидник, саме навколо цього бешкетника розгортається сюжет. Другорядні герої та героїні художнього твору діють разом із головним, доповнюючи своїми діями розвиток сюжету. Вони також можуть мати яскраві характери, проте поступаються своєю значущістю перед головною дійовою особою. Другорядними героями та героїнями в оповіданні Федько Халамидник є Толя, Спірка, Стьопка, Васька, Грицик, батьки Федька і Толі. До речі, Винниченко мав не тільки талант письменника, він був відомим політичним діячем, а ще художником. Створив майже 100 картин, акварельні і олійні пейзажі, портрети, натюрморти та графічні композиції не раз експонували у Франції та за її межами. Їхню художню досконалість визнавали видатні художники, зокрема Поль Сіньяк і Пабло Пікассо.